Перший крок від дворового до професійного футболу зроблено. Футбольний центр «Барса» об'єднав спортсменів, що готові втілювати дитячі бажання в життя.
Я хочу быть профессионалом в футболе. И всегда дос- э, достижения иметь. Медали есть, кубки есть. За границу ездили, выигрывали.
Я мечтаю стать футболистом, как Криштиану Рональдо, Лионель Месси, Рональдиньо.
Вони тільки прийшли у спорт та вже грають зі стовідсотковою віддачею, бо відчувають батьківську підтримку на трибунах.
В первую очередь это здоровье, условия очень хорошие. Радует то, что ребенок ходит сюда с удовольствием.
Это э, очень хорошо для нашего города. Э, очень красивый э, стадион, очень хороший тренерский состав. Мы очень довольны, что у нас наконец-то что-то путевое открылось в Сумах.
Незважаючи на брак досвіду, вихованці «Барси» відстояли честь своєї футбольної альма-матер. В цьому сезоні підняли клуб на вищі позиції дитячо-юнацької футбольної ліги. Та головні перемоги, впевнені і гравці, і тренери, ще попереду.
Считаю, что любой при, пришедший сюда молодой игрок будет развиваться как личность.
Делается очень много. Вы же сами видите, таких условий, как здесь, ну вот с моего опыта, скажем, на Украине, может быть, четыре-пять мест есть во всей Украине. Мы вышли на очень хороший уровень инфраструктуры. Ну, а по показателям надо еще, наверное, время.
Головне завдання, говорить голова Федерації футболу Сумщини губернатор Юрій Чмирь, популяризація здорового способу життя, масовий розвиток спорту.
Мы сегодня где-то не стремимся к результатам, мы сегодня стремимся к тому, чтобы больше было центров. Это Шостка, Конотоп, Липова долина, Недригайлов. Сегодня открыты четыре филиала. А две тысячи четырнадцатый год открыть по всем городам и районам нашей области подобные филиалы, и все они будут европейского уровня. Поэтому наша задача максимум, чтобы охватить как можно больше детей.
За словами губернатора, «Барса» в рекордні строки стала справжнім європейським центром дитячого футболу в Україні. Таку оцінку дали футбольні функціонери Бельгії, Італії, Іспанії. Наступного навчального року центр стане академією, а після отримання акредитації, ймовірно, і філією відомого футбольного клубу «Барселона». Про це і загадали бажання, відпускаючи у небо іменинні повітряні кульки.
Победы! Победы, да. Видите, стройка идет. Вот в следующем году, первого сентября, будем сдавать академию. Так что тренируйтесь и будем там звезд воспитывать футбола. Поехали!
Сам день народження святкували по-спортивному, показові виступи вихованців і тренерів, нагородження кращих спортсменів та команд і безліч сюрпризів, серед яких мікроавтобус, подарований благодійниками. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, А Т В.